першого березня Луганський національний університет імені Тараса Шевченка відзначив сто четверту річницю з дня свого заснування. Святкові урочистості зібрали почесних гостей, викладачів, студентів, випускників і членів наглядової ради університету. На першому поверсі кожен охочий мав змогу побачити виставку досягнень університету. Захід розпочався з екскурсії коридорами історичної будівлі, що нині є домівкою для одного з провідних навчальних закладів України. Гості мали змогу відвідати сенсорну кімнату, простір для психологічного розвантаження та реабілітації, хімічну лабораторію, сучасно обладнану для наукових досліджень і практичних занять, медіастудію – унікальну платформу для підготовки майбутніх журналістів і медіафахівців, Центр ветеранського розвитку, осередок підтримки та соціальної адаптації ветеранів війни та членів їхніх сімей. Після екскурсії гості зібралися в актовій залі, де відбулося урочисте засідання вченої ради.
першого березня уряд України видав.
В рамках святкової церемонії були вручені грамоти Міністерства освіти і науки України, Національної академії педагогічних наук, медаль Григорія Сковороди, а також відзнаки Лубенської міської та районної ради і військової адміністрації.
Я пишаюся цим університетом, в якому я з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли вступив студентом на історичний факультет. Я пишаюся цим університетом, його в першу чергу людьми, викладачами і студентами. Я впевнений у майбутньому нашого університету.
Незважаючи на зовнішні і внутрішні виклики, університет живе, розвивається і впевнено крокує в майбутнє.
Гарантуємо, я особисто, свою завжди підтримку в усіх абсолютно питаннях. Щиро-щиро вам дякую, вітаю вас із сто четвертою річницею вашого рідного і нашого вже університету.
Ми щасливі, що в нас є університет. Ми довго цього чекали, десятиріччями. Колись в місті Лубни була вища школа, і знову вона повернулася. Повернулася, але ми і не очікували, що така потужна Вища школа, як Луганський державний національний університет імені Тараса Шевченка.
Шановні дорогі Віталій Семеновичу, Олена Леонідовна, Олександр Петровичу, друзі, колеги, шановні викладачі, студенти, співробітники славетного Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, щиро і сердечно від президії Національної академії педагогічних України вітаю всіх вас з сто четвертою річницею і, безумовно, бажаю всіляких гараздів, а головне – переможного миру і повернення до рідного Луганська.
За сумлінну працю, високий професіоналізм і значний внесок у розвиток університету присвоєні звання почесний професор Луганського національного університету, а також нагороджені науковці, які здобули ступінь доктора філософії. Яскравим доповненням програми стали творчі виступи хореографічних, інструментальних та вокальних колективів і виконавців. Але найочікуванішим моментом стало вручення дипломів магістра, символу наполегливої праці, знань та самовдосконалення студентів.
Фінальним акордом святкування став виступ оркестру народних інструментів Інституту мистецтв Луганського національного університету. сто чотири роки – це історія незламності, розвитку та нових звершень. Попереду ще багато відкриттів, досягнень і перемог. Адже Луганський національний університет імені Тараса Шевченка – це не просто навчальний заклад, це справжня альма-матер для майбутніх лідерів.